Смотрю я, как летит орел, крылья в небесах он распростер, свободно и легко. Устремляясь вдаль высоко, хочу я узнать, свободным как стать. Как дитя приходит в мир новая жизнь, скажи, желание двух сердец. Нераскрытая тайна веков, хочу я узнать, кто жизни творец. Стремлюсь умом постичь тебя, ты вся жизнь моя, ты мудрость открыл для меня. Я знаю, ты мой Бог, зовешь меня домой, и в небе я свой дом нашел с тобой.
Парю с тобою, как орел, вижу новый город в вышине, его даруешь мне. Знаю, ты отдал мне все, что мог, ты дал мне вечность, ты Господь мой Бог. Как орел я лечу, лишь с тобой быть хочу, лишь с тобой быть хочу, быть хочу.
Друзі, вітаю вас щиро, радий вас бачити цього вже четвергового вечора. Час дуже швидко біжить, друзі, вже знову закінчується тиждень, тільки недавно, що почався тиждень, знову закінчився. Все дуже-дуже швидко, друзі, відбувається. Тому, будь ласка, приєднуйтесь до нас, приєднуйтесь своїх друзів, для того, щоб ми могли з вами разом читати Писання, разом досліджувати Писання протягом року, бо це є саме-саме важливіше, що може бути важливіше, чим людське спасіння. Так, каже Господь, що людині, яка весь світ здобуде, а себе, а себе самого загубить. Та нічого з того і не буде. Тому треба дуже е, серйозно відноситись до цих запитань, серйозно відноситись до Писання, серйозно відноситись до того, як Господь нам е, показує, трактує це Писання. Та, це дуже-дуже важлива, друзі, історія. Давайте зараз помолимося. Я вітаю вас всіх особисто, тих, хто є, хто приєднався до нас. Радий вас всіх бачити. Сестричка Світлана Бекір, Оля Лавришин, Наталя Володькіна, Марія Карвацька, Лідія Лоболишина. Друзі, всіх вас радий бачити. Грала Оксана, брат Андрій Олексійчук, брат Василь Козак, Галина Темченко, друзі, слава Богу. Дуже радий вас всіх бачити, Анна Гуцуляк, Любов Гуцуляк з нами. І слава Богу за вас всіх, за кожного, хто є, хто приєднався до нас. Пишіть свої потреби, прохання, все, що ви напишете, ми знаєте, що ми будемо згадувати вас в наших молитвах і обов'язково будемо за вас молитися. Давайте разом помолимося, попросимо, щоб Господь був з нами цього вечора, і щоб Він нас навчав. Дорогий наш Небесний Отець, дякуємо Тобі за те, що Ти є в нашому житті, що ми відчуваємо Тебе, відчуваємо Твою силу, відчуваємо Твою підтримку. І навіть тоді, коли нам дуже важко, все одно, Господь, Ти нас розраджуєш. Благослови, Боже, нашу державу, наш український народ, всіх, хто там сьогодні знаходиться, всім, кому сьогодні дуже-дуже важко, розрадь кожного і підтримай, Боже. Будь утішителем для кожного. Даруй нам сили, Господи, все залишатися з Тобою, незалежно від тих подій, які навколо нас. Боже, даруй нам сили, Боже, все служити Тобі і ходити Твоїми стежками. Даруй нам, Боже, сили залишатися з Тобою і виконувати те, що Ти, Господи, хочеш бачити в нашому житті. Благослови нас всіх, веди, допомагай нам в цьому. Видаємо своє життя в Твої руки і просимо Тебе, Господи, не забудь нас. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь, амінь, друзі. Молимося, просимо, щоб Господь допомагав нам, нашій державі і всім, хто сьогодні там знаходиться. Читаємо ми з вами двадцятий розділ, дуже довго його читаємо, і ще будемо довше його читати наступний тиждень. Теж ми будемо читати тільки двадцятий розділ. Та чому? Тому що тут написано десять заповідей Божих. Ми з вами три все-таки змогли за цей тиждень розглянути, і, можливо, сьогодні ще й четверту з вами розглянемо. Заповідь, чотири перші заповіді Божі – це є відносини з Господом Богом. Так? Це є ті заповіді, які часто називають вертикальними, тобто це те, що людина має до Господа Бога, та як вона має бути. І тут написано, ми знаємо з вами не призивати даремно імені Божого, ми знаємо з вами, що день суботній святкувати, ми знаємо з вами про те, що не можна поклонятися, так, різним, всякій, тому, що людина творить, так, і що людина має мати тільки одного Господа Бога, справжнього та істинного Бога. Так. І сьогодні ми з вами проговоримо і прочитаємо четверту заповідь. Четверта заповідь, та, яка є так само, як і всі інші заповіді, ніколи вона не відмінялася, так як не відмінялася заповідь не вбий, так як не відмінялася заповідь не чини перелюбу, не кради, так само не відмінялася заповідь субота. Все це є одне єдине ціле, і воно має дуже-дуже великий в тому смисл. І сьогодні ми з вами поговоримо, чому, ми покажемо чому, та? Тому що насправді люди думають, що таке є день, нема дня там Господнього, це нічого не грає роль. Насправді це дуже важливо, це є фундаментальна річ, яка в багатьох речах допомагає людині йти разом з Господом по, по цій непростій дорозі. Ем, давай, восьмий вірш. Восьмий вірш, двадцятого розділу, восьмий вірш. Пам'ятай день суботній, щоб святити його. Так, взагалі, четвертий, четверта заповідь пояснюється. Так, на відміну від всіх інших заповідей, четверта має велике пояснення. Тобто вона роз'яснюється чітко, для чого це робити. Чому Господь пояснює? Чому він пояснює ось цю, а іншу не пояснює? Так? А, ну, по-перше, згадайте, що написано «пам'ятай день», пам'ятай. Так? Пам'ятай, це От, та, люди забудуть. От, мені дуже сильно подобається, що Господь іноді та, він каже такі речі наперед, щоб люди, наприклад, ну, десь воно це зупиняє. Пам'ятай день суботній, забули про день суботній. Та, або каже Господь ще такі слова: не думайте, що я прийшов щось відмінити. Та, а так думають, та, кажуть, є старий завіт, є новий завіт. І Бог отак він оці слова каже, він каже їх, знаєте, оці слова, вони живуть все. Та, не думайте, що я прийшов щось змінити. Чому? Тому що є маса людей, які сьогодні так і думають, що Бог все змінив, там є якийсь старий завіт, є новий завіт, є Ісус, є благодать, а там був закон, оце все таке от, е, такий мікс, так. І люди, люди про це якби забувають. А Господь каже, не думайте, що я прийшов щось змінити. Він говорить це наперед, щоб от людей не було цієї такої спокуси. І так само тут пам'ятай день суботній, тому що забудуть. Абсолютно е, необґрунтовано. Та чому ця четверта заповідь забута? Та? Ну, це, в цьому немає абсолютно жодного пояснення. Я вам чесно скажу, якщо ви уважно будете читати Писання, ви ніде не знайдете про, про неділю, абсолютно. Та? Немає жодного пророцтва про, про неділю, немає жодного, е, жодного якогось навіть натяку на неділю, розумієте? А от тим не менше забувається, забули цю заповідь. Та? Тобто наскільки це все важливо. Та? Шість день працюй, роби всю свою працю, а день сьомий субота для Господа Бога твого. І ще пояснює, Бог пояснює чому, і пояснює як. Та? Теж дуже важливо. Не роби жодної праці ти, син твій, та дочка твоя, раб твій, та невільниця твоя, худоба твоя, приходько твій, що в брамах твоїх. Та? Тобто абсолютно, тобто не те, що не робити, а навіть не думати про роботу, та? Навіть не думати про, про, про те, щоб навіть якісь подумки та про якусь другорядну роботу, чи про щось, що буде, наприклад, навіть після суботи, та, от просто про це не думати. І причому це має бути всі, хто зав'язаний на твою роботу, та, на, на якісь твої справи. Та. Чому тут чітко вказано, що там раб, та невільниця, чи ще хтось. Це вказано чітко на те, що взагалі, та, тобто не може бути жодних, не те, що ти якийсь там такий е, хороший обраний чоловік, так, а, а всі інші так, живуть як хочуть. Зовсім ні. Так. Тобто це має бути серйозне таке відношення, те, що є день для Господа Бога і все. Тобто це чітко пояснюється. Так. І одинадцятий вірш нам дає пояснення, чому. Так. По шість день та, творив Господь небо та землю, море та все, що в них, а дня сьомого спочив, тому поблагословив Господь день суботній і освятив його. Ось цьому пояснення. Каже, Бог святкував, Бог його освятив. Тобто це така схема, схема, яку Господь зробив, схема, яку Господь запровадив. Та? І якщо ти будеш цієї схеми дотримуватись, та, то буде тобі щастя. Та? І навпаки, та? Не будеш дотримуватися, не буде у цього благословіння. Та? Це дуже важливо сьогодні зрозуміти. Та? Що стосується взагалі самого закону, та? Хтось розказує, ну як ви ж бачите, ось таку увагу приділяєте суботі. Та? Ну, я, що стосується суботи, ви знаєте, я хочу привести вам приклад. Е, Дуже гарно апостол Яків в своєму посланні говорить про язик як стерно. Тобто він проводить е, отакий корабельний, корабельний приклад. Він дуже сильно, дуже сильно важливий. Та? Він дуже цікавий і він дуже сильно показовий. Та? І ми теж сьогодні я трішечки поговоримо про це стерно. Та? Яків каже, що стерно, воно таке малесеньке, це частина, та, завдяки якій лодка керується, велика лодка, та, яка має, може мати декілька тонн, та вона керується за, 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 завдяки маленькому такому куску, е, куску е, желіза, та, цього заліза. І е, цей, цей кусок заліза, він навіть він коштує копійки, він коштує чи двадцять п'ять євро, чи п'ятнадцять на просту лодку. От, наприклад, я недавно, що, коли ми мав з цим справу, та, от, чи п'ятнадцять, чи двадцять п'ять євро. Так? Але в чому історія? Історія в тому, що коли оцей корабель знаходиться в морі, і він втрачає оцей кусок, цей дешевий кусок заліза, який керує цією лодкою, так? Вся лодка, вона втрачає, втрачає абсолютно керування. Тобто, що би не було на лодці, яке би не було дороге обладнання, та чи незалежно від мотору, та незалежно від екіпажу, незалежно від того, що є всередині, електроніки, абсолютно всього. Та якщо немає цього малесенького цієї куска цього заліза, та, стерно називають, та румпель його називають, по-різному називають його, так? Апостол Яків теж приводить приклад, що я, він говорить за язик і приводить приклад цього румпеля. Так? Так ось оце стерно маленьке, від нього дуже-дуже багато залежить. Так? І коли ми говоримо з вами про суботу, коли немає у вас цього дня, так, коли людина біжить, так, людина, яка сама по собі ну, здатна, здатна так падати, та, не вти до гори, падати. Людина сама по собі, людська природа, вона така грішна. Так? І ось коли людина біжить, коли людина втрачає так якийсь орієнтир, та, і ось оце день, та день Господній, який Господь виділив, та який Господь сказав дотримуватись, та він її навертає, повертає назад. Зрозуміло, що абсолютно та, цей день важливий, як і всі інші заповіді, він важливий, як і всі інші приписи, які Господь сказав, він зробив так. Але оце, знаєте, як стерно. Оце перше таке, що коли людина зупиняється, коли людина відходить від своїх справ, вона може задуматись про Бога, вона може задуматись про те, як вона жила, вона може задуматись про те, що вона робила, та вона може почути так голос Божий через Писання, через проповідь, через молитву, та через своїх братів і сестер, з якими вона зустрінеться в громаді. Тобто це все є одна велика робота. Та і от ця субота, вона така фундаментальна, фундаментальна річ для людини, яка хоче служити Богу. Та. І, і я по своїй практиці зауважив, що люди, які не віруючі, та вони приймають суботу як закон і перестають працювати, та в них все дуже сильно виходить. Тобто ці люди приходять, як правило, до Бога, ці люди служать, ці люди е, дуже все прекрасно розуміють, не все все складається. І навпаки, людина, яка дуже багато знає про Бога, яка читає Писання, так, але от вона не готова прийняти суботу, вона працює в суботу, в неї свої справи, вона не готова цей день відділити, та, в неї зовсім все по-іншому. Та. І ця людина може і приходити іноді в церкву, ця людина може слухати Писання, може знати багато всього, так.
Але немає оцієї, немає цього, цього такого румпеля, та цього малесенького такого стерна, який би міг керувати це все. Так. Тому, друзі, це дуже-дуже важливо, дуже важливе запитання. І четверта заповідь, як всі інші заповіді, вона теж має дуже-дуже важливе значення. Друзі, я вас всіх дуже сильно люблю, дуже вам дякую. І наступних шість заповідей ми з вами розглянемо вже на наступний тиждень, тому що завтра у нас суботня школа, як все по п'ятницях ми читаємо з вами те, що нам, нам пропонують в суботній школі. Всім вам спокійної та мирної ночі, був радий вас бачити, був радий з вами читати Писання, був радий з вами молитися. І чекаю вас завтра. Завтра о восьмій годині по Лондону. В час, в час суботній ми з вами зустрінемося для того, щоб розглядати суботню школу. Всім вам ще раз спокійної та мирної ночі, друзі. Божих вам благословень.
Я прийду вже скоро за тобою і візьму тебе я в небеса. Я купив тебе ціною крові, вірна я, голубонько моя. Шумні води не згасять любові, ріки світу не зальють її. Я купив тебе ціною крові, в муках і стражданнях на хресті. День весілля скоро наступає, в небі приготовленим тобі. Там Єрусалим тебе чекає, будь до смерті вірна я мені. Шумні води не згасять любові, ріки світу не зальють її. Я купив тебе ціною крові, в муках і стражданнях на хресті. Скоро сурми голос залунає, всі почують надзвичайний крик. Суд гряде над грішною землею, ти ж готова будь у кожну мить. Шумні води не згасять любові, ріки світу не зальють її.
Я купив тебе ціною крові, в муках і стражданнях на хресті. Шумні води не згасять любові, ріки світу не зальють її. Я купив тебе ціною крові, в муках і стражданнях.